Ласкаво просимо на канал Затишний Всесвіт Спокою. Простір, де кожен зможе знайти гармонію, зцілення та духовне відновлення. Ми раді, що ви приєдналися до нас для цієї особливої медитації. Сьогодні ми вирушимо в неймовірну подорож у глибини вашого внутрішнього світу, де ви зможете зустрітися зі своїм внутрішнім «я», знайти підтримку та натхнення. Також на вас чекає зустріч зі своєю внутрішньою дитиною, яка подарує вам зцілення, нові джерела сили та спокою. Зараз знайдіть комфортне місце, де вас не будуть турбувати наступні двадцять хвилин. Це може бути ваше улюблене крісло, затишний куточок у кімнаті або навіть ваше ліжко. Практикувати цю медитацію ви можете сидячи або лежачи. Головне, щоб вам було зручно. Щоб повністю зануритися в процес цієї медитації, я рекомендую вам вдягнути навушники. Це допоможе вам краще чути всі інструкції та звуки медитації, а також отримати максимальну користь від альфа-хвиль, які будуть позитивно впливати на ваше зцілення протягом цієї сесії. Вам не потрібно хвилюватися, адже ці особливі частоти позитивно будуть впливати на ваш мозок та організм у цілому. Сядьте або лягайте у зручну позицію. Відчуйте, як ваше тіло поступово розслабляється, знаходячи своє природне положення. Якщо ви вже готові, тоді ми починаємо наше занурення в медитацію. Давайте почнемо з глибокого дихання. Закрийте очі і зробіть декілька глибоких вдихів і видихів через ніс. Відчуйте, як ваше тіло наповнюється свіжим повітрям, яке приносить вам спокій і розслаблення. Ще один повільний глибокий вдих, повільний глибокий видих. На видиху відпустіть всі тривоги та напруження. Відчуйте, як ваше тіло наповнюється енергією і світлом. Зараз вас абсолютно нічого не турбує. Ви починаєте відчувати легкість та умиротворення.
Тепер ми почнемо розслабляти ваше тіло, починаючи з верхівки голови і поступово рухаючись вниз. Зосередьтеся на своїй голові і відчуйте, як м'язи на обличчі розслабляються. Відчуйте, як напруга залишає вашу шию і плечі. Розслабте свої руки. Відчувайте, як вони стають важкими. Тепер зосередьтеся на своїй грудній клітині і животі. Відчуйте, як вони стають розслабленими і спокійними з кожним вдихом і видихом. Ця хвиля розслаблення переміщується до ваших ніг. Відчуйте, як ваші стегна, коліна і стопи стають важкими і розслабленими. З кожним вдихом і видихом ваше тіло все більше занурюється у стан спокою і умиротворення. Зараз ви повністю розслаблені, і вас зовсім не турбує зовнішній світ чи інші думки. У цьому стані вам дуже комфортно, і ви готові вирушити в чарівну подорож в глибини самого себе. Зараз уявіть себе у спокійному, безпечному місці. Це чарівний ліс з кришталево чистим джерелом води посеред нього. Ви чуєте, як вода спокійно тече, створюючи мелодійний звук, що приносить вам відчуття миру та безпеки. Відчуйте легкий вітерець, що ніжно торкається вашої шкіри, приносячи свіже повітря, наповнене ароматом квітів і лісових трав. Ви підходите ближче до джерела. Доторкніться до цієї чистої води, що символізує саме життя. Це один з величних елементів Всесвіту. Відчуйте, як вода ніжно огортає ваші руки. Кожен дотик приносить вам відчуття спокою і гармонії. Вода лагідно омиває ваші руки, і ви відчуваєте, як вона очищає вас від негативу.
Ви можете навіть вмитися цією водою, яка змиє з вашого обличчя всі тривоги і подарує посмішку, відчуття гармонії та радість. Побувши біля цього прекрасного джерела, ви відчуваєте потяг йти далі в глибину цього чарівного лісу. Ви йдете стежкою, відчуваючи, як з кожним кроком ви наближаєтесь до місця нескінченної сили. Посеред лісу ви бачите чарівну сферу у вигляді кулі, яка випромінює тепле, м'яке світло, що притягує вас. Це світло наповнює вас відчуттям любові і підтримки. Це і є ваше внутрішнє я, ваше джерело всього, ваша божественність. Це ваш портал, який з'єднує вас з Богом та Всесвітом. Ви підходите ближче до цієї кулі і відчуваєте, як вона наповнює вас енергією і світлом. Ваше серце наповнюється любов'ю і радістю. Саме тут, усередині себе, ви знаходите підтримку і натхнення. Зараз ваше внутрішнє я, ваша божественна присутність обіймає вас, даруючи вам відчуття безпеки і гармонії. Ви теж можете торкнутися цієї кулі, відчути її тепло і силу. Обійміть її теж. Кожен дотик приносить вам ще більше енергії та неймовірні відчуття умиротворення, захищеності та прийняття самого себе. Ви відчуваєте, як ця божественна космічна енергія проникає у всі куточки вашого тіла, зцілюючи та оновлюючи кожен атом вашого буття та наповнює вас новою силою і життєвою енергією.
Ця чарівна куля – це ваша божественність, частинка Бога всередині вас. Вона завжди знаходиться з вами, з'єднуючи вас з божественним розумом. Вона є ви, а ви є вона. Ваше внутрішнє «я» бажає вам тільки добра. Відчуйте це наповнення. Прийміть себе такими, якими ви є. Зараз ви з'єднуєтесь з Абсолютом, а ваша душа наповнюється світлом і любов'ю. Ця енергія проникає в кожну клітину вашого тіла, наповнюючи вас життєвою силою та гармонією. Ви єднаєтеся з самим Всесвітом, а ваше серце відкривається для прийняття цієї божественної енергії. Перебуваючи у цьому чарівному місці, ви помічаєте, як сфера починає світитися і відкривати вам картини вашого минулого. У вас є можливість оглянути ці спогади, якими б вони не були. Це ваш досвід, важливий і значущий для вас. У глибині вашого внутрішнього «я» кожен досвід має свою цінність у цьому житті, у цьому перевтіленні. Прийміть своє минуле з любов'ю і розумінням. Обійміть його як частину себе, яка допомогла вам стати тим, ким ви є сьогодні. Тепер настав час очистити ваші негативні емоції. Зараз всі негативні думки, негативні спогади та досвід ви перетворите у чисте світло та відпустите у Всесвіт. Ви відчуваєте, як ваше внутрішнє «я» шепоче вам. Я відпускаю минулі образи і приймаю їх з любов'ю. Я звільняюсь від усіх негативних емоцій що спричиняли мені страждання та біль. Я приймаю себе повністю і безумовно. Я наповнюю своє серце світлом і радістю. Я перетворюю всі негативні енергії у чисте світло та любов. Зараз ви відчуваєте, як звільнення від минулих спогадів та деструктивних енергій приносить вам відчуття свободи і полегшення. Ви наповнені чистим світлом і любов'ю. Вас охоплює неймовірне відчуття спокою та гармонії. А зараз ви поступово переміщуєтесь далі, вглиб себе. Ви відчуваєте, як ваше тіло стає легким, як біла хмаринка, ніжна і чиста. Ви просуваєтесь вперед і бачите чарівне поле з яскравих різнобарвних квітів. Кругом літають метелики, мерехтять промінчики світла. Тут, у цьому казковому місці, ви бачите дитину, що грається серед квітів і зелені. Це ваша внутрішня дитина, і в цій дитині ви впізнаєте самого себе. Це неймовірна зустріч та досвід, який допоможе вам прийняти себе і знайти внутрішню гармонію. Підійдіть до своєї внутрішньої дитини, посміхніться їй і скажіть: «Я люблю тебе». Це означає, що ви любите і приймаєте себе. Внутрішня дитина – це частинка вас, яка завжди живе у вашій душі, здатна відчувати радість, вразливість та щирість. Їй потрібна ваша любов і турбота, щоб відчути себе захищеною і щасливою. Ваша любов до внутрішньої дитини виліковує її, даруючи вам обом відчуття безпеки та комфорту.
Ви обіймаєте свою внутрішню дитину, і вона наповнюється світлом і теплом. Ви відчуваєте, як ця любов і світло вливаються у ваше тіло, наповнюючи кожен орган, кожну клітинку вашого тіла, даруючи їм зцілення, божественну енергію та любов. Любов – це наймогутніша сила у Всесвіті. Вона і є Богом, а Бог є любов'ю. Це дивовижне відчуття зцілює вас зараз на всіх рівнях. Цей момент ви можете відчути, як сльози наповнюють ваші очі. Це сльози очищення, які звільняють вас від старих образ, дитячих травм і всього того, що турбувало вас. Ваше тіло наповнюється відчуттям легкості і оновлення. Ви звільнили себе від усіх важких тягарів минулого. У цьому внутрішньому світі ви відчуваєте своє справжнє призначення, свою божественність і зв'язок з Богом і Всесвітом. Разом із вашою внутрішньою дитиною ви зцілили один одного. Здоров'я і енергія наповнюють кожен атом вашого буття. Ви відчуваєте себе повністю зціленими, сповненими енергії та впевненості в собі. Зараз ви відчуваєте шепіт вашої внутрішньої дитини, адже саме вона знає, які слова вам зараз потрібні. Я приймаю своє божественне призначення. Я наповнюся світлом і зціленням. Кожна клітина мого тіла наповнена здоров'ям і силою. Я люблю і приймаю себе таким, яким я є. Я готовий до нових звершень і можливостей.
Закріпіть цей стан, відчуваючи, як ви стаєте новою людиною, здоровою, щасливою і готовою до нових звершень. Ви відчуваєте гармонію в серці та впевненість у своєму божественному призначенні. Зараз побудьте ще деякий час у цьому стані спокою і умиротворення. Ви пройшли неймовірний досвід, який допоміг вам стати іншою людиною. Відчувайте, як ваш розум і тіло наповнені здоров'ям, гармонією та відновленням. Дозвольте цьому відчуттю закріпитися, приймаючи цей новий стан зцілення, здоров'я і гармонії. Коли будете готові, починайте поступово повертатися до реальності. Подякуйте Всесвіту та Богові за цей медитаційний досвід. Відчуйте своє оновлене тіло, почніть рухати пальцями руки і ніг, відчуваючи повернення до теперішнього моменту. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, поступово відкриваючи очі та повертаючись до кімнати, в якій ви знаходитесь, насолоджуючись відчуттям здоров'я, сили і внутрішнього спокою. Дякую вам за участь у цій медитації. Нехай цей досвід принесе вам позитивні перетворення у вашому житті. До нових зустрічей у нашому аудіо всесвіті спокою та розслаблення.